Техногенна катастрофа з підривом росіянами греблі Каховської ГЕС наробила багато лиха в кількох областях України. Її і допомогу обговорювали під час наради в муніципалітеті 14 червня. ВО міського голови Олександр Ломако подякував чернігівським волонтерам, які допомагають, зокрема, Херсону і області. Міська рада і структурні підрозділи не залишаються осторонь. Так вже повідомлялося, що на запит міста Покров в Нікопольському районі на Дніпропетровщині, яке брало воду з Каховського водосховища, з нашого міста поїхав спецавтомобіль, що допомагає забезпечувати людей питною водою.
Вони працюють зараз з 6 ранку, починають розвозити воду і закінчують у 21:00. От, возять безпосередньо автомобіль питну воду. Спочатку возили резервуару, який ще був заповнений чистої води, а зараз вже вони приступили возити воду за 25 кілометрів від цього селища Покров.
На Чернігівводоканалі вже запустили станцію пакетування питної води, придбаної коштом міського бюджету. Пакетовану воду готові на запит відправити на південь до потребуючих регіонів, йшлося на нараді.
Зараз по всім цим невеличким і великим населеним пунктам ситуація дуже критична. Наразі відбувся сьогодні телефонний дзвінок із керівником водоканалу щодо потреби у пакетованій воді. От, ми готові там виготовити швидко відповідно до потреби.
Готові на водоканалі прийняти заявки і від управління освіти та охорони здоров'я, щоб забезпечити пакетованою водою, зокрема укриття. Але акцент зараз зроблять на допомогу постраждалим регіонам.
Давайте поки сконцентруємося на Херсоні. У мене є заявка від секретаря Херсонської міської ради по пакетованій воді. Туди передамо, по іншим населеним пунктам. Поки що давайте тиждень-два відпрацюємо в гуманітарній такій місії, вирішимо дійсно питання логістики. А ну, там освіта, я думаю, що ми за день забезпечимо їхню потребу, якщо вона дійсно там зараз є. У нас, на щастя, в Чернігові з цим проблеми немає, а там все-таки у людей біда, давайте все-таки сконцентруємося на підтримці тих населених пунктів, де набагато більша потреба зараз, ніж у нас. Згадаємо березень минулого року, нам вся Україна намагалася допомагати, хто чим міг, і вашому підприємству, і містянам і в цілому. Ну, зараз це наш обов'язок, я думаю.
Для відправки на південь пакетовану воду додатково знезаразять. Хоча станція знаходиться на одній з насосних, де вода з міського водогону одна з найкращої якості, відповідає по якості деяким бутильованим торговим маркам, зазначив очільник водоканалу.
Мабуть, для містечок півдня України ми будемо направляти воду вже знезаражену гіпохлоридом для довготривалого зберігання. Ну, знову ж таки, сонце, спека, і потрібно буде довготривале зберігання, тому треба буде знезаражувати додатково воду.
Олександр Ломако також повідомив, що місто готується відправити й іншу гуманітарну допомогу, окрім питної води.
І, на жаль, ми ще не знайшли механізму, яким чином наш запас продовольства, який у нас є, передати, але я думаю, що ми найближчим часом це зможемо зробити в такий чи інший спосіб. Це, ну, наша допомога так само від міста, тому що ми одна країна і маємо В такій біді один одному допомагати. Біда дійсно велика, це такий жахливий терористичний акт.
До того ж, Чернігів служби та управління, зокрема охорони здоров'я, готуються до можливого спалаху ряду інфекцій. Ломако також дав доручення муніципальній варті прискіпливо контролювати, зокрема, продаж тарані та іншої риби на вулицях чи ятках, адже вона може бути з постраждалих регіонів і нести велику загрозу здоров'ю та навіть життю.
Вже я там маю попередні повідомлення, вони по Києву, що з'являється риба на ринках, скажімо так, навіть на вулицях її продають. З цього регіону ми розуміємо, яким чином вона потрапляє, тому що багато загинуло риби і хтось намагається на цьому швидко заробити. До чого це призведе дуже швидко? Це призведе до ботулізму, спалаху. Нам треба бути готовими по закладам охорони здоров'я до цього. І, по-друге, чіткий контроль, зараз максимальний контроль всієї, залучайте, це муніципальна варта до вас, залучайте контролюючі органи, санстанція, там всіх, хто треба, і терміново кожного дня всі точки, які з'являються, їх треба просто ліквідовувати на вулицях міста, тому що невідомо, яке це походження.
Фахівці говорять про невиключений спалах інфекцій, навіть холери. На нараді ВО міського голови дав доручення підготуватися медзакладам.
Ми маємо бути готові до всіх цих викликів і мати чіткий план, пропрацьований. Я хотів би, щоб ви його буквально протягом доби представили, щоб ми розуміли, що ми готові. Можливо, треба, якщо там або закупити якісь там ліки, чи вакцини, чи ін'єкції, я не знаю, там це ваша сфера відповідальності. Будь ласка, ініціюйте це питання, Вікторія Олеговна. Я сподіваюся, що цього нам не доведеться всього робити, але ми маємо бути готовими.
Додаткові швидкі тести на виявлення холери, відповідні діагностиками для лабораторії на виявлення холери, сольовий розчин, антибіотики, системи, тобто все, що потрібно для того, щоб ліквідувати можливий спалах. Також будемо готові, все для цього у нас є, щоб розвернути холерний госпіталь, так званий, в кількості 100 ліжок.
Владислав Кухар до того ж нагадав чернігівцям щодо вживання необробленої риби, адже випадки ботулізму бувають кожного року.
Кожного року ми маємо декілька випадків на захворюваність, тому ще раз хочу наголосити на тому, що не треба їсти таранку, необроблену суху чи в'ялену рибу, не вскриту з кишками і таке інше, тому що на сьогоднішній день всі випадки ботулізму, які були, пов'язані насамперед з тим, що люди вживали саме таку рибу.